Так, і це друга серія. По тому, як я проходжу цей режим е, Мир Костеєва. Мир Кості. Проходимо. Третя серія вийшла випадково на тр... майже чотирнадцять хвилин. Ладно, слідуюча вийде, ну, ця вийде поменше. Постараюсь зробити її поменшою. Не знаю, чи перша вийде, ну друга я постараюсь не продивитись. Sigma boy. It's wait, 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 wait. Ой, вісім волн, алло! Сейчас будемо закінчувати. <laughs> Ура! Так, а це вже не добре. Так, скільки? Вісім тисяч. Купляю. Давай, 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 нам, нам. Хто, Хто в доміку живе? Вийдіть, пиши. Вісім тисяч! Хіпи! Приква. Все. Это фиаско, братан. Это фиаско. Я вам не советую. Це мир пряників. Тих пряників. Я не, вам не советую в цей режим грати, він дуже тяжкий. Але ну тут є всі персонажі. І ось це вообще нікуди не надо. Я вообще не ходив, куди це надо. Ладно, все. Сейчас телепортуемся. И всем пока-пока!